Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Кількість діючих точок у кожної особистості різна. Якщо включені всі дванадцять, це гармонія єдності всіх проявів індивідуальності, коли здійснюється повний взаємообмін із енергіями Творця. Дев'ять робочих точок – це максимальна кількість усвідомлюваних людиною «я», що дають енергію Творцю. Сім точок – це мінімальна грань, за якою вся система багатопланового «я» може перекодовуватися темними. Якщо менше семи точок пов'язані променями із світлим центром, іде сигнал небезпеки, за біологічну систему починають боротися світлий і темний абсолюти. Якщо на якійсь ділянці зв'язок групи точок із центром обривається, що відбувається? Сигнал небезпеки поступає від біологічної одиниці, якщо вона усвідомлює, що з нею відбулося, і що сама не в змозі справитися з бідою за допомогою перерозподілу енергії. Оскільки кожне я особистості має право вибору, то допомога центру приходить тільки після усвідомлення розриву зв'язку і звернення за необхідною допомогою. Ось чому, коли людині погано, інтуїція підказує їй звертатись до Бога, і людина відразу відчуває полегшення. Щира молитва відновлює обірваний зв'язок. Схожі обриви у вашій цивілізації постійно відбуваються через бездуховність, небажання вдосконалювати себе, недотримання заповідей, які простою, доступною мовою передають смисл основних космічних законів. Тепер ясно, що якщо сама людина не хоче собі допомогти, то й на Бога їй надіятися нема чого. Гілка, що не приносить плоду, обрубується. Уяви собі систему, де з дванадцяти життєвих точок працюють тільки одна-дві, а решта мертві. Або внаслідок патологічного несення зла віддають енергію чорному абсолюту. І ці останні, ще діючі точки, уже не можуть себе врятувати, і ніякі запасні варіанти в цьому випадку не допоможуть. Іде виродження біологічної системи. Хвора особина дає хворе потомство, яке не має сили відродити життя в усіх аспектах свого «я». Гине батьківська система, іде на паливо для чорних цивілізацій, те, що християнська церква називається пеклом. А гілка, що народилася від неї, несе слабкий генетичний код, даючи вроджені аномалії розвитку, за відсутності духовного і фізичного імунітету. А життя ж кожної людини впливає на живий організм планети, як одна із його складових. Тепер зрозуміло, як ми довели нашу цивілізацію до такого критичного стану, поставивши її, а отже й себе, на грань виродження. Я з жахом уявила, що буде, якщо одна із точок Землі теперішнього часу втрачає зв'язок із загальною системою. На кого нам, землянам, надіятись? На допомогу із цивілізації минулого? Але там у нас теж не все в порядку. Достатньо пригадати відрубані гілки Атлантиди, що загинула, до потопної землі. Це вже дві мертві точки. Сподіватись на три паралельні цивілізації теперішнього? Але більшість людей не вірить у їх існування, не знає про своє многолике я, яке корінням іде в безкінечність часу і простору. Значить, і зов про допомогу не дійде до Творця за відсутності енергії віри і любові. Уповати на запасні варіанти майбутнього? Але можна тільки здогадуватися, яку важку карму ми готуємо нашій блакитній планеті, свідомо обриваючи зв'язок із творчим началом Всесвіту, порушуючи закони ієрархії. Господи, то чому ж ти не втлумачиш нам, нерозумним дітям, твої ці прості істини, щоб кожен відчув відповідальність свого «я» перед усією цивілізацією? Моє серце кричало, виривалось із грудей від безсилля хоч що-небудь виправити, а у відповідь на моє наївне запитання в нічній тиші пролунали слова. Якщо я сказав вам про земне і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу про небесне? Дай нам творче сили духу і невичерпної любові на шляху пізнання.